Їх було троє. Троє здорових бугаїв у жаб'ячій уніформі і кирзових чоботах. Цими чобітьми вони зосереджено місили жінку, яка лежала перед ними. Вони важко хекали, їхнє хекання накладалося на тріскіт зламаних кісток і мокре чавкання. Від Тетяни майже нічого не лишилося, і я заспокоюю себе тим, що вона була мертва, коли я зробила те, що я зробила. Я дістала з кишені гранату, зірвала кільце і жбурнула під ноги тим трьом. Упала курява і запанувала тиша. Нічого не порушувало тишу. І тоді я зайшла в спальню і подумала, як потрібно це все прибрати, і що потрібно відділити Тетяну від загального м'яса, буде добре, якщо вони лежатимуть разом в одній могилі. І тут зателефонував Борисович. Доця, привіт, ти пробач мене, дитино, у мене зовсім мало часу, я дзвоню попрощатися. Де ви? Я на териконі, я тут у засідці був, я знайшов їхні склади, тут тисячі боєприпасів. Вони у вас стріляють? Нічого страшного, вони бояться в повну силу, тут все знесе. Я координати нашим передав, тут зараз по моїй наводці прильот буде, а я не встигну сказати. Говоріть, Борисович, ти Таньку мою не кинь, добре? Подбай про неї з малим, я тебе прошу, я не зміг до неї додзвонитися. Ти скажи, що я її дуже сильно люблю, і що мені дуже жалко, і що я буду над ними, хоч ангелом, хоч кимось, але проб'юсь. І нехай сильно не плаче, нехай живе і буде щаслива. І скажи, що я ні про що не жалкую. Не кину, обіцяю. Це був не вибух. Це було щось таке, чому немає слів в людській мові. Над містом запанував атомний гриб, і того дня на всіх російських сайтах написали, що Україна під Донецьком подорвала атомну бомбу. Білий день заступила ніч, а на голову все падав і падав червоний попіл.